Пенсійне З Н О в уряді планують нараховувати виплати за бальною системою. Зміни на засіданні Кабміну анонсував прем'єр. Переконаний, так українці на заслуженому відпочинку отримуватимуть у середньому по шість тисяч гривень.
Основна мета – забезпечити, щоб кожен український пенсіонер мав солідарну пенсію не нижче за тридцять відсотків його середньої заробітної плати протягом життя. Разом із накопичувальною складовою, яку плануємо запустити у дві тисячі двадцять п'ятому році, це буде не менше п'ятдесяти відсотків від середньої заробітної плати протягом життя.
Працюватиме система таким чином. Якщо особа платила внески із зарплати, яка є середньою по країні, отримає десять балів, із вищої – дванадцять або й більше, нижчої – вісім. До прикладу, у місті Хмельницький нині середній заробіток п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дев'ять гривень. Такі дані публікує Work точка U A. Відповідно до них, у майбутньому людині щонайменше нарахують чотири тисячі сімсот гривень, тридцять відсотків від зарплатні, ще двадцять відсотків накопичення, загальна сума майже вісім тисяч.
Якщо ви відпрацювали, зарплата біла, виходите на пенсію і автоматично з допомогою комп'ютерних програм вам нараховують пенсію п'ятдесят відсотків від середньої зарплати, яка у вас була до цього.
Нині середня пенсія значно нижча.
Розмір середньої пенсії у нас на Хмельниччині чотири тисячі, понад чотири тисячі чотириста гривень.
І зростатимуть пенсії постійно, залежно від зміни розміру середньої заробітної плати по країні. Просто зараз державний бюджет не готовий до таких новацій. Головна умова – чесна сплата податків до казни.
Інші показують мінімалку. У нас, на жаль, дуже багато спрощенці, всі мінімалки сидять. Малий бізнес, всі показують мінімальну зарплату, або взагалі пишуть пів окладу мінімальної зарплати, відповідно, соціальний, єдиний соціальний внесок платять по мінімуму, грошей нема. І, звичайно, що якщо ви не працюєте, ну, як скажімо так, якщо ви працюєте так напівлегально, ну, пенсії не буде. Однозначно не буде. Там ну, просто не, так як не платили, відповідно, і вам не буде. Тут все дуже просто.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.